Всім привіт! Я Олександра. Це канал про в'язання Silver Knit, тижневий влог. Я вирішила, що відпустка не привід <laughs> прогулювати зйомку відео, і так як в'язання було на цьому тижні, то хочу вам трошки показати, чим я займалась. Це, так би мовити, залишок з минулого відео, який я вам показувала у процесі. Зараз це вже готові шкарпетки. Я їх брала з собою в дорогу, щоб дов'язати. Це було, можливо, не досить раціонально, тому що в мене було не дов'язано зовсім трошки ось цей відрізок стопи. Але я вирішила не залишати вдома, тому що, ну, коли повернусь, можливо, щільність зміниться, і вже взяла ці недов'язані шкарпетки в дорогу, у потязі дов'язала і вже випрала і висушила шкарпетки для ЗСУ. Ще одна пара в мене готова. Все, борг з минулого тижня я вам показала, це готова робота. Ну, а тепер пропоную подивитись, чим я займалась на цьому тижні. Приємного перегляду. Понеділок, друзі. Ось так він в мене сьогодні виглядає, вже вечір. Ми тільки сьогодні приїхали. Я думала, що я до в'язання навіть торкатись не буду, але є бажання дещо розпочати, поки маю трошки вільного часу до прогулянки вечірньої. Тому давайте покажу, що я хочу розпочати у відпустці. Я, чесно кажучи, думала брати, не брати щось, а потім так подивилась прогноз погоди, буде кілька дощових днів. Ну і я люблю в'язати. У нас така відпустка, яка на одному місці, ми не будемо нікуди пересуватись, їздити ні на які екскурсії, тому я думаю, що в мене буде час пов'язати. Я вирішила взяти ось таку торбочку, <laughs> набрала пряжі трошки, не більше, ніж влізла в цю сумочку. Я не впевнена навіть, що я декілька позицій звідти дістану. Ну, подивимось. От, і я поскладала сюди, знаєте що? Пряжу, яку я вам показувала у своїх шкарпеткових скарбах. Для нових глядачів, які недавно на каналі, я залишу посилання отут у куточку і, звісно, в описі до цього відео. В мене є таке невеличке відео, де я розбираю свої шкарпеткові запаси і показую вам найкращі пряжні смаколики саме шкарпеткової пряжі. І я вирішила, що відпустка – це пречудовий час для того, щоб розпочати нарешті в'язати з тих пряж, які в мене лежать і <laughs> не знаємо чого чекають. Тому почати хочу ось з такого моточка. Я коли підбирала пряжу, я вирішила, що ось, я не знаю, що тут мав на увазі митець, який малював <laughs> цю картину, по кольорам якої створював опал цю пряжу, я бачу тут Карпати. Я вирішила, що це будуть в мене карпатські шкарпетки, тому що тут небо, ліси, якісь скали, гори. Тому ці шкарпетки хочу тут розпочати. Я дуже сподіваюся, що я їх за 2 тижні зв'яжу, але не буду нічого обіцяти. Принаймні розпочну. Це подарунок від Надійки, скажу вам колір.
1432 за картинами Хундертвассера Опал. Обожнюю цю пряжу, обожнюю з нею працювати. Вона така досить пухкенька, саме цей колір. Але я не знаю, я подивлюсь, щось мені хочеться пов'язати на 2,25, щоб такі були досить щільні шкарпетки. Тому в понеділок, прямо в перший день відпустки, розпочну ось такі шкарпетки. Ось такий в мене прогрес. Сьогодні четвер, і я вважаю, що я молодець, тому що в мене вже готова одна шкарпетка повністю. Дуже класно вона вийшла, я потім вам покажу заблоковані і в нормальному їх вигляді, так сказати, ці шкарпетки. От, і на такому етапі в мене друга. Я вже зробила п'яточку, і далі буде стопа і вже закриття шкарпетки. Не без проблем, як то кажуть. Коли я в'язала ось цю першу, я загубила петлю. Я зараз спробую вам показати. Справді я так <laughs> все заховала, що нічого не видно. Я, звісно, перераховую петлі, але роблю це завжди після якогось моменту, де їх кількість міняється. Тобто я набираю петлі, в першому ряді пров'язуючи, перераховую, що в мене потрібна кількість, потім <laughs> не рахую, не перевіряю до моменту п'ятки, роблю п'яту, після п'яти теж перевіряю, що в мене нічого не загубилося, потім перераховую їх вже на моменті миска. От, і тут в мене після п'яти все було нормально, мої 64 петлі були на місці, потім в мене, мені здається, навіть два рази чомусь випадали спиці, я щось незручно так їх брала. І, точніше, що я роблю, я зберігаю процес ось таким чином і, не глядячи, <laughs> висмикнула не ту спицю, тобто не Та, яка вільна, а зняла з петелі. Так я два рази робила, і в мене одна петля загубилась. І це я помітила на моменті, коли треба вже було закривати мисок. Ні, не стала я нічого розпускати, перев'язувати, я нормально тут все закріпила, сховала, і в мене не 64, а 63 петлі. Але щоб було вже, як то кажуть, симетрично, <laughs> я вирішила, що на цій шкарпетці я так само зроблю. Тобто зараз я закінчила п'ятку, убавлю ще одну петлю. Я не знаю, чи це вплине, оця одна петля, можна було, звісно, залишити 64, і ніхто б цього не помітив і не побачив, але, можливо, тут якось малюнок зміститься, будуть ширші полоси чи вужчі. Коротше кажучи, я <laughs> роблю однаково. Це шкарпетки мені абсолютно нормально. Тут ви спитаєте, як я закривала мисок, просто на першій спиці, де було 15 петель, я не робила скорочення, я почала з другого їх робити, і все нормально. Це насправді, ну, такі дрібниці, <laughs> окрім вас ніхто цього не помітить і знати не буде. Якщо для себе, то, ну, я не вважаю, що треба було розпускати всю стопу і перев'язувати. Так, цей процес вже йде до завершення, тому дістанемо <laughs> ще один моточок з моєї торби для наступного шкарпеткового процесу. І це буде ось така пряжа. Зараз покажу її поближче. Вирішила я все ж таки взяти в роботу <laughs> нарешті цю регію. Це регія від Schachenmayr, серія називається Soft Glitter, чорна пряжа, колір 99, чорний і чорний зі сріблястим люрексом. І покажу вам склад. Тут 70% Virgin Wool і 30% поліаміду, трошки більше, ну, я думаю, що за рахунок того самого люрексу. 100 грам, 420 метрів. Чому вирішила нарешті її взяти? Цю пряжу я подивилась, я купувала у 2019 році, їй 5 років. Я дуже хотіла тоді зв'язати такі шкарпетки, але так і не почала, потім все щось відкладала. До речі, вона досить м'яка і, ну, цей люрекс так на дотик не відчувається. Я подивлюсь, як він в роботі. Мені здається, може трошки за спицю чіплятись. Бачите, він такий. Хоча, може і ні. Ну, подивимось. Так от, була в мене ця пряжа, хотіла зв'язати шкарпетки, потім думала, може, рукавиці, потім думаю, навіщо мені рукавички з таким блиском <laughs> шаленим. Коротше, пряжа чекала, ждала свого часу, вона чорна, вона важка в роботі, але в мене немає жодних чорних шкарпеток. Мені подобається дуже чорний колір, і я вирішила, що пора.
Тут досить світла така квартира, великі вікна, і я думаю, що мені прекрасно буде в світлий час доби в'язати цю чорну пряжу, тому шкарпетки з опалу, я думаю, сьогодні чи завтра я завершу і почну ось ці. Це теж будуть шкарпетки для мене. Я хочу чорні шкарпетки. Ніколи не мало, чесно, ні разу не в'язала чорні шкарпетки для себе, і я вважаю, що ось такі з блиском будуть виглядати дуже класно. Найпростіша буде конструкція, резинка, лицьова гладь, тому що я не бачу сенсу тут щось вив'язувати на чорному кольорі. І, скоріш за все, п'ятка буде теж стронг, тому що ця п'ятка, мені подобається її в'язати, і вона добре сідає на мою ногу, в мене досить високий підйом і широка така нога. Тому приступаю до цього проєкту. Я думаю, що не сьогодні, а вже завтра у п'ятницю зраночку почну. Ну що ж, п'ятниця, в мене є готова робота, тому <laughs> не зовсім я байдикую у відпустці. Готові шкарпетки. Ще раз подякую, Надя Лоліна, тобі за такий чудовий подарунок. Це з нашої зустрічі у Києві я привезла цей моточок, і він вже є готовими шкарпетками. Ось такі вони вийшли, різненькі. Я спеціально в'язала, нічого не відмотуючи, але мені дуже подобається. Ну, опал, що я вам скажу, що опал – це пречудова пряжа і в роботі, і в процесі носіння. Я думаю, що ви теж будете нею задоволені. Єдине, що вона не супер м'яка, це я по своїй дитині можу сказати. Якщо у вас ніжна шкіра, то, можливо, буде трохи поколювати, тому що опал він досить вовняний, але він дуже теплий і, ну, кольори ви бачите. Просто пречудові. В мене пішло 70 грамів на ці шкарпетки. Я робила не дуже високий тут пагомілок, ну так мені захотілося щось їх такими невисокими зв'язати. І 40-й розмір, 70 грамів. Дуже задоволена. Все. <laughs> Перші шкарпетки з такої класної пряжі в мене готові. Так, і по процесу з цієї регі в мене ось такий, ну, я вважаю, непоганий прогрес. Що я вам хочу сказати, що за рахунок того, перше подивіться, як воно класно виглядає. Я дуже задоволена, нитка дуже пухкенька. Прямо з нею приємно працювати. Я не знаю, чи ви побачите. Спробую вам показати.
Це поближче, вона така, ну, пухка. Коротше кажучи, на 2,5 в'яжеться просто пречудово. І за рахунок того, що вона вся перевита ось цим люрексом, неважко в'язати. Я прям здивувалась, це чорна пряжа, і воно в'язалось, ну, дуже просто, швидко, нормально видно нитку, нічого я там не гублю, ні петлі. Я в захваті. Це я за сьогодні стільки пров'язала, далі вже піде стопа. Буду міряти, не знаю, скільки рядів. Тут, до речі, в мене, наприклад, від п'ятки 55 рядів. От цікаво буде порівняти, скільки в регі мені потрібно буде зв'язати. Тут все ж таки петельки трошки такі більші. От такий дуже класний процес. Насолоджуюсь. Дуже, дуже я задоволена, що я взяла саме такі з собою процеси і пряжу, яка, ну, класна, дійсно класна, з нею приємно працювати. І в мене будуть ось такі пречудові шкарпетки. Ну, одні вже є. Я сподіваюся, що на наступному тижні зможу вам показати готовими ось ці чорні. Вибачте, що <laughs> знов в мене коротке вийшло відео, але вже як є. Вирішила знімати, тому що був настрій. Захотілося вам показати, що я роблю у відпустці. Бажаю вам всього найкращого, бережіть, будь ласка, себе і до нових зустрічей. Бувайте!